Ісус сказав, Я дорога, і правда, і життя. Дорогі радіослухачі, в вашій увазі пропонуємо передачу Дорога правди. Наші любі слухачі, Ви слухаєте християнську радіопередачу Дорога правди, що стала можливою завдяки старанням дітей Божих першої української церкви Християн віри Євангельської в Сакраменто, Північна Каліфорнія. Ісус Христос промовляє про себе: Я дорога, і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Ми вдячні вічному Богові за це велике благословіння, провіщати здорову Христову науку та правдиву дорогу спасіння нашому народові на чужині. Наша молитва про те, щоб почуте нами слово поєдналося з нашою вірою і принесло рясний плід в нашому житті на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто слухає його. Слава Богу. Слава. Бувають в житті трудні минути. В дійсності в нашому житті бувають різні дні. Але я хочу поділитися одним віршом, який, якщо зустрічається порою такі дні, то цей вірш, який я зараз прочитаю, він надихає мене. 68-й псалом, 30-й вірш. А я бідний та хворий. Але Боже, спасіння Твоє мене чинить могутнім. Слава Богу. Слава Богу. Знаєте, слово могутнє воно щось не те, що сильним в мене робить, а могутнім це щось більше говорить. Хай цей вірш, можливо, для когось теж послужить тим підбодрюванням, якщо ми зустрічаємо щось подібне в житті нашому. Читаю післення апостола Павла до Ефесян з п'ятого розділу. В якійсь мірі воно буде трошки в унісон, те, що ми вже чули, з 15 го розділу, 15 й, -й і 16 й вірш, 15-й 16-й вірш з 5-го розділу. Отож, уважайте, що поводиться обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час дні булукаві. обережність в нашому житті дуже потрібна. Дуже потрібно. Я пам'ятаю, один чоловік в нашій місцевості розказував, що каже: в одному із сіл я був і дивлюсь, старший чоловік бере, ну хто проживав в Україні, можливо, десь в такому місці, де це було, як було таке, що косу клепали. Для того, щоб косити траву, то косу брали, брали, не гострили і клепали молоточку. Ще я в якійсь мірі теж застав це, хоча сам цим не займався. І дивлюсь, каже, один чоловік взяв гранату велику від ще воєнних часів, десь він з неї знайшов і кліпає собі косу до неї. Каже, коли я йому сказав про це, слухай, ти знаєш, що це таке? Він злякався, він сразу зняв все. Знаєте, обережність в житті нашому треба дуже уважно. Тобто, коли людина не знає, то порою робить такі речі, за якими сьогодні вже чули, що їх не можна робити. Я пам'ятаю, трошки пізніше я про це скажу, але ми маємо табори, проводимо з інвалідами табори, і пропало світло в нас. Ну, територія така трошки віддалена, і пропало світло, немає. Метрів 200-300 там стоїть трансформатор, де, де можна включити це світло або подивитися, чого його немає. І знаєте, ми прийшли туди, раз там ну зібрання якраз йшло. Там ми прийшли, там подивилися, дивимося, немає раз підійшли до рубільника, включили. Є. Власник тої території приїхав пізніше, каже, а як ви включали світло? Я кажу, як, от дуже просто, підійшли та включили все. А він, так знаєте, руками взяв, каже: так там 10 тисяч вольт, там взагалі не можна підходити близько туди. Там тільки спеціалісти мають підходити. І знаєте, після того, коли він нам це сказав, то якщо щось ставалося подібне, то ми брали таку довгу довгу паличку, прив'язували і підходили, включали вже обережність. Хай не буде в нашому житті так, що ми, не вникаючи в Боже Слово, робимо такі речі, що вони можуть нам зашкодити. Отже, уважайте, що поводиться обережно, не як не мудрі, але як мудрі. 16-й вірш. Використовуючи час. Я трошки більше хотів би наголосити на цьому вислові, використовуючи час. Коли роздумуємо над цим словом, використовуючи час, це не просто щоб він пройшов в нас. Чи ми хочемо, чи не хочемо, але час він все рівно пройде. І він скоро пройде. Пам'ятаю колись одного чоловіка, я запитав, йому було біля 90 років, кажу, дідусю, як скоро ваше життя пройшло? А він каже, як, знаєш, синочку каже, як пройти від стола до дверей. Отаке таке життя наше, воно скоро пройде. Але апостол Павло наголошує і говорить, щоб нам використовувати час. Знаєте, читаємо ще один вірш. Апостол Павло після ні до коринтян з 5 розділу, 18 віршом, він сказав такі слова: усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння. Примирення Браті і сестри це слово, направлене апостолу Павла, ну я так знаходжу, це не тільки лиш до служителів церкви. А це до цієї церкви. Церква була в коринфі і слово апостол Павло направляв від імені Господнього до церкви. Брати і сестри, я хочу сьогодні це слово залишити для кожного. Чи ти молодий, чи ти старший, чи ти тут спереді сидиш, чи самому ззаді, можливо. Але я хочу тобі сказати, повторити це слово. І дав тобі Бог служіння, примирення. Слава Ісусу! Знаєте, коли ми отримали це служіння, ми можемо його не вжити. Ми можемо час не використати для того, щоб це служіння поширювалося, а можемо використати. І це залежить від нас, як і переді мною брат говорить, це залежить від нас. Хоча Бог дарував для нас, хоча він залишив для нас, хоча просто дав нам служіння. Просто так, полюбивши нас і дав служіння. А я можу просто приходити в зібрання. Просто відбути, можливо, один раз на тиждень зібрання побути і все. І це все буде заключатися в моє служіння, я не думаю, що це буде використаний час. Це я не думаю. Можливо, хтось по-іншому думає, але я не думаю, що так. Використати час, це щось більше зробити, ніж просто побути в зібранні і, можливо, щось ще там пожертвувати або п'ять хвилин помолитися. Знаєте, коли ми дивимося на апостола Павла. Мені це слово дуже подобається, я його теж не, не один раз читаю. Подобається воно мені. 17-й розділ дії святих апостолів. Дивіться, що апостол Павло. Ми апостола Павла рахуємо великого мужа Божого. І це і правильно, і це він такий, величезний муж Божий, через якого Бог великі справи звершує. Він мав велику силу, він мав красномовність велику. Він говорив і Бог був з ним. І знаєте, дивлячись на того чоловіка. Нам кажеться, ну, в крайній мірі, мені так кажеться, що він не мав би говорити де сотні тисячі людей і з великої кафедри говорити слово. Він так і робив. Але він і не тільки це робив. Дивіться, ми читаємо. Дії святих апостолів, 17 розділ, 16 вірша. Як Павло ж їх чекав в атенах, у ньому кипів дух його. Як бачив це місто повне ідолів. Знаєте, слово кипів. Я не знаю як там в російському перекладі, але тут так ну, те, що я сказав, мені подобається, він кипів. Він просто побачив, що велике беззаконня в цьому місці, де я знаходжуся, він не міг спокійно сидіти. Він не міг спокійно сидіти. Він використовував час. І знаєте, слідуючи вірш, він говорить, що апостол Павло робив. Тож він розмовляв в синагозі з юдеями та з богобійними. І на ринку щоденно зі стрічними. Чи тобі апостол Павло, великий Божий, муж, йти на ринок із стрічними розмовляти? Чи тобі не вистачає кафедри? Чи тобі не вистачає великої аудиторії? Братя і сестри, але він зрозумів, що він отримав від Бога, що Бог йому дарував. І він використовував час. Він просто був час, чекав. Я йду на ринок. Бачу, люди погибають, люди без Бога. Люди поклоняються іншим богам. Вони йдуть, де повернення вже немає. І він йде. Його дух кіпів, він хотів донести людям істину. І він використовував час, йде на ринок. Не виходить там, де в інші місці робив. Браття і сестри, хай. Всі зусилля ми приложимо в нашому житті, щоб використати час, щоб коли ми прийдемо перед Боже обличчя, а ми всі прийдемо, щоб нам не опустити голову. І знаєте, можливо, ви чули, приходить на думку один приклад, який, можливо, ви його вже чули. Один чоловік розказував так, я особисто його чув з його уст. Він розказував так, було багато років це назад. Каже, один раз. Мені приснилося, чи представилося, каже, я ляг на кроваті і картина переді мною. Він каже, мені кажуть, ти зарайдеш на суд Всевишнього. А я каже: ну такий, якби, щоб мені сказали так, а він перед тим на, тут на землі багато разів був судимий. Ну, по крайній мірі те, що я знаю, декілька разів він був судимий. Його засуджували за злочини. І він каже, сам собі говорить, каже, «Я, ну, я вже знаю, що таке суди, я піду на суд Всевишньому, я йому скажу. Чому я такий був? Тому що обставини були такі, тому що час такий був, тому що ну, сама ситуація заставляла мене те чи інше робити. Я йому скажу, мені буде дане останнє слово, я тепер скажу Всевишньому, тому що люди були, я не міг їм доказати, а тепер Всевишньому скажу. І каже, коли я пристав перед Всевишнім і дають мені слово. І каже, переді мною вся картина мого життя представила. Вмить! Вся картина мого життя. Все те, що Бог мені дарував, а я не скористався. Це те, що Богом даровано було для мене, а я інше вибирав. І каже, мені ніхто уста не закривав. Але я не міг їх відкрити, щоб щось сказати в виправдання. Мої вчинки мені не дали відкрити уста, щоб щось сказати. Я не знаю, як там буде, але можливо щось подібне. Знаєте, цей чоловік, проснувшись, він казав, о, добре, що це сон, а не реальність. Але коли ми використовуємо час для Божої слави, коли ми робимо все з нашої історії, що ми можемо, отримавши це служіння, за яке ми прочитували і робимо цю справу, Бог дивиться на нас і благословляє нас. Хай Бог всіх в цьому благословить, хай Бог допоможе кожному із нас. Трошки про себе. Ще я, рік назад я в вашому зібранні був, хтось тобто пам'ятає, думаю. О, з вашою церквою особисто я подружився в якійсь мірі, приїжджаю до сім'ї Лагодюків, як в свою сім'ю, кажу відверто, тому що ну, ваша сестричка Таня вона була в нас в таборі, один із років, я думаю, ви це добре знаєте. І це воно зближає нас. Кожна праця нас зближає, хоч і вік в нас різний, і так далі. Але коли працюєш на Неві Боже, вони стають якісь люди близькі і рідні, що порою навіть рідні не так. Близькі, як ті, хто працює разом. Я дякую Богу, що Бог дарував мені знову можливість бути у вас. Я в минулий раз коротенько розказував про служіння, яке мені дарував Бог, або що нам дарував Бог служіння, служіння з інвалідами. Я відповідаю за служіння з інвалідами в Волинській області, а в Україні я завідувач відділом праці з глухими людьми. Присмотрів паночка. Є такий спеціальний відділ, де працюємо з глухими людьми в Україні. На сьогоднішній день в 16 областях України ми вже працюємо. Тобто розширяємо служіння весь час. Шукаємо всі ці можливості. Людей скажуть так, як є людей не дуже багато в церквях, але там п'ять, там три, там 10, там 15 і так далі. Але розширяємо це служіння. Хочемо, щоб всім людям було донесено Боже Слово. І Бог благословляє. Я дякую Богу за це. Знаєте, коли ми працювали вже більше 15 років, я в цьому служінні, маючи з дружиною 10 дітей, у нас наші, наші діти всі здорові, в нас немає неповносправних. Дякуємо Богу за це. Бог береже і благословляє. І ми бачимо лише тільки в цьому Боже благословення і Його доброту, не тому, що ми добрі, а він добрий, Бог наш. Але служіння Бог мені дарував з інвалідами працювати. Я не знаю, чому. Я задавав багато разів питання Богу, чому, Боже, ти направив мої кроки, або наші кроки, ми з дружиною працюємо е, якраз з такими людьми. Воно порою так асоціюється, що якщо в сім'ї хтось є такий, то тоді працюєш в тому напрямку. Але в нас не так воно сталося. Просто Бог повів таким шляхом. І знаєте, я задавав питання собі: для чого, або чому я в цій справі, чому я в цьому служінні? І два роки назад я про це трошки говорив, просто доповнюю те, що минулий раз говорив, два роки назад, вже більше весною буде три роки назад, як ми розпочали перекладати Біблію для глухих людей. Так я наголошую, біблію для глухих людей. Сьогодні в одному із зібрань я повторював два рази із кафедри, так як зараз повторюю. І тільки ми закінчили зібрання, а один брат підходить, так вони ж кажуть, можуть пальцями читати. Я кажу, що це сліпі. Читають пальцями, а глухі це люди, які не чують, а бачать. Це то тяжко порою людям зрозуміти, про що мова йде. А працюємо з глухими людьми, які не чують, фізичний слуху не мають вони, вони розмовляють жестами, вони розмовляють руками, вони не знають звуків. І таких, таких людей нам сказали в головному утоді України не менше 150 тисяч. І знаєте, коли ми працювали, як я сказав, вже зараз вже більше 15 років, тоді більше десятка років, коли ми задавали питання, чому так ми не можемо достукатися ну, словом Божим, яке читаємо, і вони багато із них можуть щось читати. А чому так тяжко достукатися до прямих істин? І ми зрозуміли, тому що серед працівників є люди, які працюють вже по 30, по 50 років з глухими, ми на увазі, що є батьки глухі і так далі. Все життя. З такими людьми, вони знають більше їхню психологію і так далі. І ми почали вивчати психологію, чому не сприймається. І зрозуміли, що їх психологія налаштована зовсім по-іншому, ніж нас чуючих. Тут у вас, я в одному із зібранні був, там пастор Леонід. Він, коли я сказав ці речі, то він так підняв руку і каже: точно ти кажеш правду, каже, тому що в мене тітка глуха. Я знаю так. І знаєте, мене, мені аж я підбудрився. Думаю, бо коли говориш, люди думають, ну хто його знає, що він там говорить. Але той, хто знає, той, хто вже пройшов якийсь шлях з такими людьми, психологія, в їх немає, він, вона в розділових знаків немає. Якщо йому треба сказати, я завтра хочу поїхати на роботу з тобою, там зустрінемось, то він скаже, я завтра робота буду. Все, більше він нічого не скаже. І ми почали перекладати Біблію їхньою мовою мовою жестів. Бог дарував цю можливість перекладати Біблію для таких людей. Євангелія Марка вже перекладена на сьогоднішній день. Ми перекладаємо. Євангелія Івана і Євангелія Луки. Чому дві книги я скажу? Тому що з минулого року, як я навіть у вас був тоді, ми, я поїхав додому, і в нас повстало дуже високе питання через біблійне товариство, щоб перекладати не тільки одною конфесією, а переклад, щоб був міжконфесійний. І за минулий рік ми збирали всі, по максимуму, всі конфесії, які тільки могли зібрати, цебто п'ятдесятники, баптисти. Католики, адвентисти, православні, і навіть як тут говорять, що зараз міняється воно щось там, але московський патріархат, київський патріархат вони були разом з нами, де ми сиділи, як я інколи кажу, такі миродаті дядьки з великими хрестами. Ой, ми разом сиділи, обговорювали деякі питання, ці, як нам проводити разом цю справу. І дякую їм Богу з великими зусиллями, з великими перешкодами. Але на сьогоднішній день. Іде переклад і міжконфесійний. Чому ми це робили? Тому що православні ми сказали, коли ми йшли, Іван -Ілія Марка переклали і йшли в головний уток України, де є головний уток це ну, головний уток, де їхні саме старші, глухих. Є спілка педагогів глухих, є лабораторія жестової мови. Це всі організації є. І ми прийшли до тих лідерів всіх, і вони професора. Кликати їх, підіть, подивіться наш переклад, наскільки ми це може, могли правильно зробити, ці жести, як ну, оцінку дайте. Вони послухали кажуть: ну ви, ви протестанти, ви якісь віруючі, ми, ми не підемо, ми не хочемо з вами співпрацювати. Але коли ми взяли і розмовляли довго, з ними кажемо, слухайте, ну ми ж перекладаємо через біблійне товариство, де там є всі задіяні, ми перекладаємо з книги Огієнка Біблії, де перекладач православний. Знаєте, він такі очі великі. Як православний переклав його Біблію? Кажемо, да, вони взяли Біблію. Я тоді в руках тримав біблію, вони взяли, так подивилися, раз, передивилися, другий раз, дивляться, огієнка, точно. Взяли на комп'ютері, там понабирали, видно, взнавали, ну чи це хто це, хто це такий? Понабирали, точно, підемо, каже. Підемо. І таким шляхом вони з нами були на оцінці і потім на презентації. І давав Бог, що цей, це справа, цей проєкт рухається вперед. І знаєте, коли ми почали рухати цей проект. Виявилося, що вони прості речі, деякі не розуміють і кажуть, мені задають питання, треба робити тлумачний словник. Я це повторюю скрізь, ти говорю. Я казав, ну це, це витрати великі, це великі кошти. Це ж не так просто зробити, просто зробити і все. Ну, сказати можна, а зробити це непросто. Але підходить група братів, сестер наших і кажуть, слухай, «Ну, ну не розуміють от речі, прости, Голгофа. От глухим, як нам дотолкувати, що таке Голгофа? Ну, гора, ну гора, та й гора, ну що горка? Ну, горка, намалювали, вони жестом показали горка. Що далі? Як їм пояснити це? Треба зупиняти проповідь, як хтось, якщо вони слухають, да, проповідь і толкувати їм, що таке Голгофа. тобто багато. Толкувати, толкувати і вже все втратив все, що все то. І знаєте, коли це слово пролунало в мої уха, я сказав: Гробін, тлумачний словник. Можливості Бог дасть. Тому що просту річ, яку ми християни всі розуміємо, що таке Голгофа і тому подібне слова біблійні, а такі прості слова і не розуміти, і мені, і нам закритися і казати, ну не, не робимо, тому що ми не маємо можливостей, це неправильно буде. І знаєте, з того часу ми, тлумачний словник, на сьогоднішній день вже 600 слів вибрали для того, щоб просто робити це, тому що це поетапно робиться, не зараз, все. І за минулий рік я просто. Хвалюся тим, що дарував Бог, і знаю, що і ваша участь була в цьому, тому що минулий рік я був, і допомога була. І дякую тим, хто молився, хто допомагав. За це дякуємо Богу за ваші серця. І знаєте, коли ми зібралися міжконфесійно, міжконфесійно ми зібралися, виявилося, що серед нас кожна конфесія, біблійні жести має свої. В країні не було їх. Біблійних жестів. Якісь релігійні були. А біблійних жестів не було. Просто кожна конфесія, як то придумав на своєму рівні, в своєму регіоні, в своєму районі, в своєму седі, так воно й було. І ми вирішили утворювати єдині біблійні жести. І дякуємо Богу, що дві книги вже пройшли, де утворюються єдині жести. Ось так за цей рік, я так кажу, дуже велику Бог дав нам таку нагрузку, щоб працювати і працювати. Але ми не виниваємо, тому що з нами Бог, він допомагає. З нами християни, вони допомагають. Нас багато християн, дітей Божих на, на землі. І ми разом рухаємо цю справу. І я хотів би. Хай всіх вас Бог благословить, сказати таке слово. Хай дасть у всьому сили і мудрості. І знаєте, я слово теж те нагадую дуже часто. Коли говорю, коли свідчу про служіння з інвалідами, його сказав свій час: благословіння гинучого приходило на мене. Хто як це розуміє місце? І я розумів його зовсім по-іншому, але коли почав працювати з інвалідами, коли почав працювати, я по-іншому зрозумів. Благословіння гинучого приходило на мене. Що це за благословіння? Але коли не один раз, Ті люди, які не можуть володіти руками, які не можуть ходити ногами, але ти щось маленьке зробив для них, а вони дивляться щиро очі, слізами на очах і кажуть: хай тебе благословить Бог. І це як в жару глоток холодної води входить десь в нутро. І ти відчуваєш, як це благословіння приходить. Благословіння гинучого. Я всіх закликаю, браття і сестри. Я всіх закликаю християн. Ідім, робім добру справу. І це благословіння буде на нас. Хай Бог усіх вас благословить. А ім'я Хай Боже буде прославлено. Йому слава. Амінь. Отець небесний дусі серед нас, брати мої сестри, я вітаю вас, наш Отець Небесний дусі серед нас, брати мої сестри, я вітаю вас! Все, що нас єднає, ось все кров. Все, що нас тримає, то Його любов, Батько через сина всіх нас породнив, на Христі Волговські, всім гріхи простив. Батько через сина всіх нас породнив, на Христі Волговські, всім гріхи простив. Сини і взимку літом і навесні, хай у небо неболимуть злагоди пісні, хай між нами буде радість і любов, хай побачать люди, що між нами Бог, хай між нами буде радість і любов, хай побачать люди, що між нами Бог. Ми він в обійми, дочок і синів, вчимося ж любити, як Господь любив, хай нам допоможе, святий Божий син, слава Тобі, Боже, слава і Амінь, хай нам допоможе, святий Божий син, слава Тобі, Боже, слава амінь Наша радіопередача приходить до закінчення. Ваші враження, зауваги та побажання ви можете висловити, якщо ви зателефонуєте нам за номером 916 616 -41 19. Щиро запрошуємо вас відвідати наші богослужіння, що відбуваються за адресою 6300 Madison Авеню Кармайкл кожної неділі о 10-й годині ранку і о 6-й годині вечора. В четвер о сьомій годині вечора, також у вівторок молитовне зібрання о сьомій годині вечора. Молодіжне зібрання відбувається кожної п'ятниці о сьомій годині тридцять хвилин вечора. Нехай добрий і милосердний Бог поблагословить кожного з вас своєю благодаттю і вічним спасінням. Нехай Він збереже кожного з вас до вас, промовляв Аркадій Яслинський.